Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні разом із вами хочу приготувати простий, але дуже смачний і ситний салатик з тунцем. Для приготування нам знадобиться відварена картопля, у мене тут шість штук, чотири курячих яйця, теж відварених, баночка тунця, у мене ось такий тунець шматочками в олії, трішки укропа і трішки майонезу для заправки. Розпочнімо приготування. Нарізаємо кубиком три солоні огірки. Додаємо солоні огірки до майбутнього салату. Нарізаємо кубиком. У мене це буде за допомогою ось такого пристрою. Ось так буду нарізати. Це так само нарізаємо кубиком. Відкрила баночку із тунцем. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Ось таким чином. І зараз буду додавати частинку олії, туди навіть додам, але не всю, бо буде занадто жирно. І сам тунець. Так, беремо так акуратно. І в кінці покажу вам обов'язково, скільки олії залишилось. Ось зовсім трішки олії я залишила, все інше додала до салатика. Так, і заправляємо двома-трьома ложками столовими майонезу. У мене тут буде, напевно, що три десь ложечки майонезу, тому що кількість картоплі велика достатньо. Так, я думаю, цього буде досить. І все гарненько перемішуємо. Я ще додам дрібку солі, зовсім трішечки, бо тунець достатньо солоний, і подрібнений укроп. Перемішуємо, перекладаємо в гарну тарілочку, і салат готовий для того, щоб подавати його до столу. Ось такий ніжний і водночас ситний салатик у мене вийшов, а головне, що з невеликої кількості інгредієнтів. Обов'язково готуйте за моїм рецептом і діліться у коментарях, сподобався вам чи ні цей салатик. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Бувайте!